Так, збираю вже деякі сорти. Хочеться трошки, щоб фуджі повисіли трошки довше, але станом на одинадцяте жовтня, ну, тут ще шершні починають допікати. От саме в мене, ну, прийшли на фуджі. От щось їм понравилося, оси, птахи тут підкльовують. І шкода, бо ну, це для мене яблука номер, номер один, скажімо так. От фуджі. Хоней колись був сорт номер один, але він вже давно споганився і вже не є для мене таким. Скажімо так, по смаку, може, він і не поганий, але є багато проблем вирощування. З фуджі такими проблем немає. Тут у мене зверху Тоширо, трошки нижче, це у мене Фубракс. От все-таки Фубракс я б, ну, віддавав би перевагу. Це взагалі. І ну, тут навіть от в тіні, от в тіні набагато кращий окрас фубракса, ніж зверху в Тоширо. Тут трошки я перегрузив, це я зібрав вже трошки врожай, трошки навіть перевантажив. Е, дерево, бачимо, Тоширо теж набирають. Зараз яблука масово набирають. І взагалі б фуджі б, ну, в моїх регіону, моєму на Київщині і в моїх умовах бажано дещо пізніше б зривати, десь туди, до листопада, в кінці жовтня. Але осипання, до речі, немає, все хорошо, якраз дощі йдуть. Але оце, що пошкоджується шкідниками, ну такими як, як я вже сказав, оси, там, птахи накльовують, то це мені не подобається. Бо яблук цих небагато в мене і хочеться зберегти. Ось для прикладу. Ось в мене Тоширо заліз на нафагу. От бачимо, пошкоджено, ну куди я пошу споживати. Так, значить, от тут у мене ось гілочка якраз на фагу. От він е, починає. В тому році я ранувато його зібрав. Він, треба йому висіти, і з ятаку я, мабуть, саме пізніше буду їх збирати. Теж непогані, непоганий сорт. Сигналки, звичайно, ну такі посередні були. І от тільки він починає на другий рік плодоношення набирати і розмір, і окрас, і свої властивості, які має бути. А Тоширо, Фубракс вже п'ятий рік плодоносять, до них взагалі питань немає. Ось такі Тоширо, красавчики такі, щас покажу. Ось такі. Ось теж лежкість, розмір, ну, все як полагається. Так, тут ще перлина Києва в мене висіла гілоч, цей прищепа одна залишилася.
Оце так яблука я пригощаю. І Фуджіон. Ще тут в мене взагалі фактично всі клони Фуджі я зібрав. На наступний рік подивимося Фуджіон який. Бо дуже, ну, порівнювати зручно, коли на одному дереві, на одній підщепі, от клони в одних умовах. Хай тут у мене кизил трошки і персик, ну, притіняють, але ну, от усі в однакових умовах і можна побачити, хто як забарвлюється, як росте, які розміри, ну і все решта. Тут у мене Ятака. Три прищепи. Ті прищепи поки що я не бачу там плодів. О, ті висять. Тут кизил, гілочку буду, як не шкода, зривати. Це недолік, ну, неправильно спланував трошки. Надо тут взагалі кизил не садити мені було. А, ну це вже так, недоліки планування. Е, отакі видовжені, навіть бачите, в тіні. Тут так і набирає зараз окрас. Теж мені подобається Ятака. Смаком взагалі, ну, шикарний смак у ятаки. А от недолік це періодичність. Той рік, наче був урожай, цей рік фактично його немає. От що є, то є в ятаки. Недолік із Бенішогуном – це періодичність. А зараз, до речі, так, що в мене тут? Так, тут Кіко вісім. А ні, це Ацтек. Ацтек тут в тіні, він ще довше буде висіти. І він взагалі повинен мати червоний, червоне забарвлення. Так, є в мене тут ще такий сорт, як Реджина Принц. А йому все рівно, де рости, хоч в тіні буде рости, він чудово буде забарвлюватися. Це взагалі для нього не проблема. Бенішогун. От гілочка Бенішогуна тут. І теж бачу, що не сказав би, що багато от плодів. Ну, закладання бруньок непогане, наступний рік буде. А той рік тут було півтора десятка, цей рік уже, як бачимо, набагато менше. Отакий Бенішогун. Яблука теж пристойні по смаковим, як і всі клони Фуджі. Але з періодичністю це у нього така проблема є. Ось зараз вирву одно, одне яблучко, о, до речі, от пошкоджене. Зараз Бенішогун скуштуємо.
Так, значить, кислинка є, тобто з дерева Бенішогун, ну все-таки я б не їв би його. Що так кажу, бо ну, знімав Кіко вісім, і там яблуко теж дегустував, але там чистий мед. Кислинки взагалі, тобто прямо з дерева. Ну, Бенішогун дещо кислинка є. Але вона після Нового року, ну, ці яблука будуть одні з самих смачних. Тобто січень-лютий, ну, смачніших яблук за Бенішогун важко буде знайти. По крайній мірі, в мене в підвалі. А зараз трошки кислинка така є. Так, ну, тут іще в мене одна щепа Сінап Канділь, ну теж яблук цей рік взагалі немає з сінапом. Е, так, ну начебто і все. Із Фуджі, які тут у мене, я вже наче показав. Так що там ще в мене є Фубракс і ще ряд клонів. Я думаю, в наступних відео вже більш детально я потім покажу. Дякую за увагу.